Вітаю любителів шахів, грає проти Хотел Ромео Танго. Аргентина, рейтинг двісті шістдесят один. Французький захист. Не, типу гамбіта Німцовича грає, але суперник тут якийсь захист робить цікавий. Це п'ять не грає, грає кінь туди-сюди. Просто хоче конем забрати, да? Ну, добре. Неприйнятий гамбіт. Буває. джі п'ять може. Ну, давай аш чотири. Щоб не було нікого тут. Щоб я не бачив тут твої джі п'ять. Mm. Ясно. Все-таки давай гамбіт. Чи ти так зараз зіграєш? Угу. Хитрий. Не б'є він нічого. джі п'ять зігр... Ні, не граєш. Чи не пустять нас туди? Скажуть. Не надо, то там на де шість, да. Коня, мабуть, на еф чотири переставимо. Ферзя зі слоном куди, не знаю. Питання на мільйон. Зараз буде лізти, чи що? Ні, чи ти просто. Ну, візьми пішака. Не буде, да? Просто сюди.
Може так, зараз короля переведу. жэ три, тура еф один, аш один, туди десь ляпнем там на аш сім. Якщо він буде зараз тут. Можна, в принципі, напасти, сказати, я зараз ось типу, нападаю на пішака. Не хочу його захистити. От з темпом буде удар. Так, це вже трошки, як то кажуть, інша річ. Так. Він може поміняти коня мого. Хай міняє, тут слон у нього також. Білопольний, що чорно... Ну, чорнопольний краще, білопольний то такий. Напівфігура, напів... щось страшне. То може з'їдати, то мені твої пішаки тут не треба. Я йду просто мат ставлю десь. Або програю. <laughs> Або там не буде мату і атака закінчилась і кінець. Да, міняє він тут. Я можу так. Можу ні. Я можу, можу так. Так, рахуємо. Ой, що це ти несеш тут з шахом? Зато я зараз би ляпнув би. А шість, да? Так. Так, так. Ну, добре, давай так. Ти мене вмовив. Да, не факт, що тут в мене прям все чітко складеться, тому що в нього тут також буде чіплятись зараз. А я можу просто холодно зіграти тут тура еф один, типу. Кажу, я нічого не знаю.
Поки ти там приведеш. З'їси на бе три. Та, ще часу стільки треба. Да, бачите, як він широкою рукою грає і все. Чек. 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 Шах. Так. Тура. Король. Тура. Ферзь. Ну він тут буде віддавати. Якщо так, то він зараз сюди просто прийде. М. Чек. Ні. Чек, чек. Чек, чек. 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 Ну, байдуже. По-іншому я не бачу. Я краще програю. Але гарно. Король, я... А може він, звісно, тут нікуди не втече, але... Не знаю. А тут ще може так забрати. Ой-ой-ой. Так, чек. Побачив ще один моментик такий. Ні, ти зараз ферзя просто віддасть. Що ти? А тепер не віддасть. А тепер ферзя він не віддасть. А ні, може так віддати. Йому треба було б борити на еф шість. Ой-ой-ой-ой-ой. А він і так мене зараз виграє. Ну добре. Ай, тура. Ай-яй-яй-яй-яй. Ти що, ти що? шістдесят дев'ять на сімдесят шість. А, до речі, у мене толком не було краще. Да. Ну окей. Ну тут все рівно в чорних краще. По-іншому, якби. Інша ідея так, але він просто ферзь же шість, все блокується. Так, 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 так. Тура еф два, да. Якщо так. Я думав, тут нема шахів. І щоб з'їсти цей, але є.
Да. Про слона забув, який не грав цю гру, а ось останній шах дав. І все.